Доброго дня. Я вітаю вас з місця, де ми продовжуємо вже видавати продукти харчування людям пенсійного віку. Сьогодні другий день, як у нас працює, запрацював, продовжує роботу наш штаб. І ми почали чергову чергу видачі продуктів харчування. Деякі новини, і також хочу розповісти, показати, що тут відбувається. Вам, я так розумію, що вам буде цікаво це знати, тому що, ще раз, це я говорю із-за того, що ще раз багато людей звертаються щодо приводу талонів, чому є талони. Талони є саме тому, щоб упорядочити видачу. Зараз я вам покажу, скільки людей знаходиться в черзі. Так, це всі, да, у нас? А, ще на вулиці є. Так, дивимося. Так, здрасте. Так, ну, небагато людей во дворі, бачите, да? Небагато. І в коридорі на стільцях чекають свої черги. Тому, в принципі, доброго дня. В принципі, зробили все так, щоб люди не товклися в чергах. Ще раз повідомляю, що ми видаємо 1000 талонів на тиждень, по 200 талонів на день. І зараз вівторок, і от люди чекають своєї черги, але небагато людей, тому що все упорядковано і зроблено так, щоб людям було зручно це отримувати без черг, без товканини. Хочу нагадати, хто не пам'ятає, що було в прошлі рази. Ну, були випадки, коли люди і там билися між собою, і товклися, ругалися. Ну, це нікуди не годиться, тому зробили от таким чином. Зараз піду, я вам покажу вам зміст ще раз набору, що теж запитують. Скажіть, ви недовго чекаєте, да? Ну, ждете недовго, да? Ясно, дякую. Талони, ну, талони, тому що зараз черга велика. Так.
Так, Оксана, йдемо покажемо, що у нас в наборах. Так, давайте ще раз. Зараз набор виглядає от таким чином. Значить, хочу зразу зауважити, що в наборі або от булгур, або отака каша. Вона або-або. Все остальное у нас виглядає таким чином. Сіль, так, вот такие консервы. Это я не знаю, что такое. Вот паштеты, макароны. Это, по-моему, рис. Это томаты. Это паштет курячий. Це теж якісь м'ясні консерви. Я не знаю, що це за консерви. Там уже будете розбиратися. І Оксана мені підказує, що сіль у нас з Соледару. Соледару
21 лютого 22 року виготовлено.
21 лютого другого місяця
За 3 дні до повномасштабного вторгнення можна використовувати як сувенір.
виготовлення, да. Цю сіль вже, ну, її вже буде у нас тільки можливість її отримувати після перемоги, коли висвободимо ці території. Оксана, скажи доброго дня нашим.
Доброго дня.
Да, і є якісь новини, що треба знати нашим людям пенсійного віку?
У нас змінився вміст продуктового набору, як ви бачили, він став трішки легший, замість муки у нас більше круп та консерв. Але все ж таки потрібно мати з собою візочок або якийсь додатковий пакет, аби донести, тому що пакет десь важить кілограмів 8-10, це досить тяжко. Тому подбайте, будь ласка, як ви будете забирати цей пакунок. Для отримання гуманітарної допомоги необхідно, щоб ви мали з собою оригінали документів. Паспорт, код, місце реєстрації та посвідчення, що підтверджує вашу пільгову категорію. Надається допомога всім пільговикам міста, але один на адресу. Якщо будуть зміни, як Віталій Вікторович анонсував, за можливості додаткового пакунку для людей, де є люди з інвалідністю, для цих родин, ми будемо додатково про це говорити і повідомляти. Наразі лише один на адресу. Також щодо видачі, я буду голосніше.
Плохо слышно, плохо слышно, но
Щодо видачі, видаємо талони по понеділках. Наразі у нас талонна система. В понеділок ми видаємо 1000 талонів на весь наступний тиждень. І сьогодні, до прикладу, прийшли люди уже з талоном на вівторок, який вони вчора отримали, і ми віддаємо цих 200 пакунків щодня. Тобто в середньому будемо видавати 1000 в тиждень. Вчора всі отримали.
Талони, всі, хто були. Наступна видача буде в наступний понеділок, але знову ж таки наголошуємо про те, вже казали вчора і сьогодні, що оці перші тижні, перші ці понеділки з талонами, людей багато. Якщо вам є можливість зачекати, краще зачекайте, будь ласка, щоб не стояти в черзі, тому що дійсно шкода людей. Буквально, я думаю, що вже через 3-4 тижні не буде взагалі ніяких черг. Власне, зараз також черги немає. Сьогодні прийшли люди на свій час, на свій день, спокійно отримують, як ви бачили, немає проблем жодних. Ми будемо видавати допомогу 3-4 місяці, тому кожен житель міста Білгород-Дністровського, кому належить допомога, обов'язково її отримає. Просто не в перші тижні, а трішки згодом.
Дякую, Оксана. Так, ну ми все показали. У нас можу ще вам провести екскурсію, якщо вам цікаво, що у нас тут відбувається. Консерви, які ми зробили запаси для вас, мешканці нашого міста. Зробили, зберегли і видаємо, і намагаємося видавати так, щоб було справедливо. Разом з тим, бувають деякі нюанси. Ви розумієте, що дуже великий об'єм тонаж. Я повторююсь, якщо мене, ну, я розповідав, що майже вже 800 скоро буде тонн виданої продуктів харчування, виданих саме в нашому місті. Це дуже великий показник. Якщо є питання, будь ласка, запитуйте, я відповім. Ну, вроде уже всем все объяснили доступно, і ну, я бачу, що вже нема таких там одних тех же вопросов, как это было раньше. Дякую, Оксана, за те, що зробили, впорядкували цю видачу, тому що, ну, ми вже вчимося, допускали деякі помилки. Разом з тим зараз все відрегульовано, все дуже добре налажено. Ще поки що, ну, люди дійсно, зараз поки що говорять, що коли от ще талони отримують, що є черги, ну, дійсно, перші тисячу талонів люди отримують, то є черги. Ну, там за 2-3 години повністю видаються всі талони. Вони швидко видаються, навіть коли велика черга, то вона швидко проходить. Разом з тим, уже після того, як ви отримали талони, набагато зручніше працювати, тому що, от, як бачите, черг немає, люди в спокійному режимі приходять і отримують допомогу.
Так. Ну, питань немає, так що будемо говорити до побачення. Пишіть, будь ласка, якщо будуть запитання мені в коментарі, я по можливості буду відповідати. Дякую вам за увагу. Миру всім. До побачення.